Ну ви подивіться на ці пейзажі. Сьогодні на огляді Русанівська набережна.
Види просто неймовірні, але те, що тут одні кушарі.
Наче і савок, а наче і ні. Тут перемішані сучасні заклади і генделики. Отже, давайте розберемося, що вайпового в Русанівці, а що ні. Я гуляв тут ввечері, бачите, які гарні закати, але пам'ятники просто в жахливому стані. А ще в жахливішому стані сама набережна. Оце сходище більш-менш. Спускаєшся, і Дніпро просто неймовірне. Але те, що далі я побачу, це просто жахіття. Немає нормальної дороги, все в зарослях, просто все описане. Неймовірно страшно все. Шановне К М Д А, може, ви звернете на це увагу?
Але вона така недоглянута, просто не зрозуміло чому.
З цієї сторони можна побачити батьківщину мати, також Печерську лавру, але з цієї сторони це жахіття. Шкода, що такі гарні місця в такому занедбаному стані.